на територію уже Росії. Чи можемо ми сподіватися на те, що будуть перекидатися війська для того, аби тримати оборону, для того, аби ці добровольчі формування не дійшли, наприклад, до Москви?
Абсолютно ні. Давайте говорити про те, що це знову помилкове твердження, про те, що добровольчі батальйони російські, мається на увазі, відтягнуть регулярні війська Російської Федерації безпосередньо з лінії бойового зіткнення. По-перше, їх там 300 чоловік. По-друге, час з моменту попереднього рейду РДК на територію Російської Федерації був використаний російською армією, відповідно російськими спецслужбами для зміцнення лінії кордону. Якщо хтось вважає, що там прохідний двір і вони легко увійшли на територію Російської Федерації, то це глибоко помилкові бачення.
Угу.
Варто говорити і про те, що сам рейд російські спецслужби чекали, про що свідчило нанесення удару по місцях безпосередньо формування колон для вторгнення на територію Російської Федерації по пунктах як постійної, так і тимчасової дислокації особового складу за добу. Відповідно, постає питання, або був витік інформації безпосередньо з числа російських добровольців, або, відповідно, були використані технічні засоби розвідки, і російські окупанти прекрасно розуміли подальші плани російських добровольчих загонів. Але це насторожує.
А ви до якого варіанту більше схиляєтеся?
Витік інформації, причому це не перший випадок, коли Російська Федерація дивним чином виявляється готовою до подібного розвитку подій. Це було і під час першого рейду РДК на територію Російської Федерації. Але, Дін, давайте говорити про те, що якщо хтось сподівався, що це якимось чином призупинить російський наступ в районі Авдіївки, це абсолютно помилкові явища. Чисельність Збройних сил Російської Федерації безпосередньо навіть на території самої Російської Федерації достатньо, щоб прикрити лінію кордону. І відповідно 300 осіб, навіть якщо їх 500 було осіб, не здатні були відтягнути на себе значні сили Збройних сил країни-окупанта. Це перше. А друге, давайте акцентувати увагу на знов медійних помилках супроводу цього рейду. Коли виходить представник Головного управління розвідки Міністерства оборони і говорить, це не наші підрозділи, вони діють самостійно, це громадяни Російської Федерації, ми не маємо ніякого відношення. Тобто фактично дублюються ті самі події, які відбувалися на сході України в 2014 році. Правильно, нас там немає, це шахтарі знайшли танки в шахтах і взагалі Російська Федерація, ну а в нашому випадку Україна, не має відношення до рейду. Але коли я дивлюся відео представника Сибірського корпусу чи батальйону, і в нього на рукаві прапор України, то в мене виникає питання,
Угу.
Він має відношення до української сторони чи то не має? Коли на бронетехніці, на якій учасники добровольчих формувань російських, причому, намагаються увійти на територію Російської Федерації українські козацькі хрести, так це не символіка РДК, не символіка, відповідно, Сибірського батальйону і іншої парамілітарної структури, погодьтеся. Коли виходить представник цих формувань вже на другий день, на другу добу цих збройних формувань і говорить про те, що в ультиматумі обстріли території України продовжуються, тому ми змушені наносити удари по військових об'єктах. Якщо ти не маєш відношення до Збройних сил України, якщо ти не маєш відношення до України, це виключно внутрішній конфлікт всередині України, Росії, я перепрошую, то якого милого ти прив'язуєш до активізації бойових дій на території Російської Федерації українське питання?
Угу.